У цьому відео ми розглянемо, як поділити правильний дріб на правильний дріб. Для початку згадаємо елементи ділення. Перший елемент – це число. Воно називається діленим. Другий елемент – це знак, знак дії. У нашому випадку це знак ділення. Третій елемент – знов число. Його ми називаємо дільник. Ну а результат ділення ми пам'ятаємо також, що це частка. Розберемося, що відбувається з кожним елементом під час ділення. Перший елемент ділене ми залишаємо. Другий елемент знак ділення заміняємо на множення. Третій елемент число ми замінюємо на число обернене, тобто його перевертаємо. Ось у нас вийшла формула ділення звичайних дробів. Отже, залишили, замінили, перевернули. А тепер сформуємо правило. Часткою двох дробів є дріб, що дорівнює добутку діленого на дріб, обернений до дільника. Як же діє наша формула на прикладах? Поділимо 5 шостих на 7 одинадцятих. Перше число ділене залишаємо 5 шостих. Другий елемент знак замінюємо на множення. Третій елемент дільник знаходимо обернене число до 7 одинадцятих. Це буде 11 сьомих. Отже, залишили, замінили і перевернули. Далі все за правилами множення. Окремо перемножаємо чисельники і окремо перемножаємо знаменники. Скоротити у нас нічого, залишилося перемножити. Вийшов неправильний дріб 55 42. Переведемо у мішане число. Поділимо 55 на 42, це буде 1 ціла, остача 13 у чисельник, а знаменник залишаємо. Друге складніше завдання. 15 31 ділимо на 25 29. Перший елемент ділене залишаємо.
Ділення замінюємо на множення. Третій елемент – дільник замінюємо на число обернене 29 25, тобто перевертаємо. Отже, ще раз. Залишаємо, замінюємо на множення, перевертаємо. Далі все за правилами множення. Окремо перемножили чисельники, окремо знаменники. У нас є пара, яку можна скоротити. Це 15 у чисельнику і 25 у знаменнику. Обережно їх закреслюємо, ділимо на 5 обидва числа. Результат скорочення записуємо поруч. Після скорочення записали наш результат. 3 помножити на 29 у чисельнику і 31 помножити на 5 у знаменнику. Подивилися уважно, скорочувати більше нічого. Залишилось тільки перемножити. У нас вийшло 87 155. Це правильний дріб. Тому так і залишаємо. Ще один приклад, коли ми ділимо звичайний дріб на звичайний. 35 48 поділити на 21 64. Це у нас обидва правильних дроби. Діємо за правилом. Ділене залишаємо. Дію ділення замінюємо на дію множення. Записуємо число, обернене до дільника, тобто перевертаємо 64 21. Далі починаємо множити, як звичайні дроби. Окремо перемножили чисельники і окремо перемножили знаменники. Тепер уважно подивились і побачили, що нам треба скоротити. І у нас є дві пари, які можна скоротити. Якщо у нас декілька пар, краще взяти різнокольорові олівці і кожну пару закреслювати своїм кольором. Спочатку ми скоротимо 35 і 21. Поділимо обидва числа на 7. Результат запишемо поруч. 35 поділити на 7 буде 5, 21 поділити на 7 буде 3. Друга пара 64 і 48. Найбільший спільний дільник число 16. Ми ділимо обидва числа на 16. Результат скорочення записуємо поруч. Через знак дорівнює записали результат скорочення. 5 помножити на 4 і 3 помножити на 3. Уважно подивились і побачили, що скорочувати більше нічого. Тому тепер просто перемножаємо. У нас вийшло 29. Дріб неправильний. Переведемо у мішане число. Поділимо 20 на 9.
Це буде у нас 2 цілих, остача 2 пишемо у чисельник, а знаменник залишається. Успіхів вам і вдачі!